Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події вівторка, 24 вересня. Буковинці продавали підроблену побутову хімію на одному з чернівецьких ринків. 200 гривень за кілограм. У Чернівцях підстрибнули ціни на печериці. Чому костел Найсвятішого Серця Ісуса реставрують 14 років? 19 безпритульних котів живуть в орендованому будинку у Чернівцях. У вівторок, 24 вересня, буковинці віддали останню шану захиснику, солдату Антону Баюрову, з яким назавжди попрощались на центральному кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Троє буковинців виготовляли та продавали підроблену побутову хімію під виглядом світових брендів. За даними слідства, підозрювані свій товар збували через різні інтернет-магазини, а також на одному з оптових ринків Чернівців. Правоохоронці провели 7 обшуків за місцями виготовлення та зберігання продукції, а також у місцях проживання фігурантів. Вилучили понад 3600 ящиків мийних засобів, пакувальні матеріали, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи і документацію, які підтверджують протиправну діяльність. Детективи БЕП оголосили трьом фігурантам про підозру. Нині тривають слідчі дії для встановлення всіх зловмисників та їхніх спільників. У Чернівцях підстрибнули ціни на печериці. На ринках продавці за кілограм таких грибів правлять до 200 гривень. За даними Мінфіну, це найвища вартість за останні 7 років. У чому причина стрімкого здорожчання печериць, дізнавалась Лілія Горбатюк.
180 гривень за кілограм. Вартість печериць на ринку центральному у порівнянні з минулим роком зросла вдвічі. З чим це пов'язано, де їх збирають та чому печериці цьогоріч коштують як м'ясо? Максим Павлюк торгує на ринку центральному овочами. Торік він печериці продавав по 60-90 гривень за кілограм, цьогоріч ціна зросла до 200.
Від 130 до 180 гривень. З минулим роком ціни відрізняються. Напевно, через електрику. Важко зараз, з електрикою дуже важко, і це воно впливає. Воно ж все вирощується в підвалах, ангарах.
Продавчиня Оксана Зав'ялець закуповує печериці зі Снятина, які привозить на гуртові ринки. Від 20 кілограмів відпускає за день.
Буває другий сорт, він іде трошки грязний, такі от як тут, трошки грязні, їх треба трошки помити, вони йдуть трошки дешевше. А такі біленькі, тверденькі, це означає, що вони свіженькі.
Зараз є трошки попит, бо є перець, є баклажани і закривають люди салати, маринують грибочки.
Чому така різка ціна підросла на гриби?
Ну, мені здається, від того, що повисилась ціна на електроенергію, людям зарплати піднімають, мабуть, трошки. Ну, кілограмів 20-25 в день я можу продати.
На зеленому ринку печериці продають лише в ангарах. Постачання з міста Кіцмань. Олексій Геньго на зеленому ринку торгує печерицями по 150 гривень за кілограм.
За дрібненькі шампіньйони 140 гривень за кілограм, на 10 гривень дешевше. Минулорічні ціни, вони зовсім різні. Того року було набагато дешевше грибочки, а цього року через дефіцит, то якраз така велика ціна. Цьогорічний урожай не дуже втішний через багато відключень світла.
Через таку високу ціну на печериці буковинці обирають між грибами та м'ясом.
Дуже люблю, але не купляла.
Люди люблять гриби або не люблять гриби, так? Ну, ми купуємо.
Ціни взагалі нормальні, лояльні, мені сподобалося і навіть смак дуже хороший.
Я грибів купую вже, скільки, чекайте, 29 років.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Цьогоріч костелу Найсвятішого Серця Ісуса, пам'ятці архітектури, яка знаходиться у серці Чернівців, 130 років. У радянський час у будівлі храму був архів, розділений на кілька поверхів. Коли костел повернули релігійній громаді, його інтер'єр був майже зруйнованим. З 2010 року і дотепер триває реставрація цієї будівлі. На якому етапі роботи та коли планують їх завершити, розповість Євген Пасайлюк.
Костел Серця Ісуса – одна із трьох неоготичних будівель в Україні. Його звели в 1894 році, коли в той період була популярна неоготика, що означало своєрідне повернення у високе середньовіччя. Проте зараз від неоготики тут залишився подертий фасад та високий шпиль. З 2010 року у костелі знесли два поверхи, які раніше облаштували для архіву, замінили вікна та відновили автентичні двері. Навесні минулого року почали реставрацію шпиля, найвищої точки будівлі.
Ну, отже, зараз було відреставровано шпиль, який тут на схемі видно ще в старій своїй формі, тобто з пофарбованої старої мідяної бляхи. Зараз мідяна бляха нова, і вона іншого кольору, вона оригінального мідяного коричневого кольору, але років за 30 вона також набуде патіни і стане такою стандартною бронзово-мідяного зеленого кольору. Ось також зараз плануємо відновити оцю вежу штукатурку, власне, тобто принаймні оцю частину костелу, яка видно на все місто, що була зроблена так, як слід. І потім наступні 3 роки, якщо вдасться знайти кошти, також зробити реставрацію цього фасаду.
За словами отця Олексія, у костел планують повернути орган, але наразі не вистачає коштів. Фінансують роботи спонсори з Польщі та тамтешнє Міністерство культури.
Наші чернівецькі міські Архітектори, інженери працюють, але вони працюють також і спільно з польськими, які ведуть так само нагляд. Там досить потужно виконуються роботи і стосовно науково-проектної документації, і самих робіт. Залучаються провідні експерти польські, там проводиться біохімічне дослідження матеріалів автентичних, і відповідно до яких вже будуть по рецептурі підбиратися ті матеріали, якими будуть проводитися реставраційні роботи.
Цього літа у костелі призначили нового настоятеля – отця Олексія. Нині тут формують нову релігійну спільноту, яка запрацює 8 листопада 2024 року.
Тут має бути спільнота єзуїтська з 4 осіб, троє священиків і один брат, але спільнота переважно буде працювати не на парафії, але в будинку нашого нового проєкту «Простір надії», який буде присвячений реабілітаційному служінню, тобто психологічній і духовній допомозі воїнам, членам їхніх родин, переселенцям, волонтерам, тобто людей, які так чи інакше будуть зачіплені або є зачіплені посттравматичним синдромом.
З 2010 року костел Найсвятішого Серця Ісуса належить Римо-католицькій релігійній громаді. Ця історична споруда стане ще однією туристичною візиткою Чернівців. Чи згідні з цим чернівчани?
Це є наша історія, це є чудова пам'ятка архітектури. Я вважаю, що це прекрасний спосіб залучення туристів в наше місто, показати прекрасну готичну архітектуру.
Дивіться, яка архітектурна, історична будова. Звичайно, звичайно.
Ви, можливо, були там або...
Ми якось трохи заглядали, бо ж туди не пускали.
Ну, реставрація необхідна, бо ж зношується приміщення. Воно раніше був архів, наскільки я знаю, пам'ятаю, то ніхто й не дивився до нього. А це тим більше. А зараз це дуже добре, що взялося за реставрацію будівель. Це ж історичне надбання міста.
Чому це добре для міста?
Це дуже правильно. Головне, що є спонсори на цю справу.
Я вважаю, що це правильно, тому що це важлива культурна пам'ятка в нашому місті і, в принципі, для України. І мені здається, це чудово. Я дуже надію, що його реставрують дуже, ну, як сказати, вірно, в тому плані, що залишать його ідентичність і повністю не змінять під модерністські зараз течії.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Чернівецький національний університет у серпні повернувся до очного навчання. Студенти мають можливість здобувати освіту на індивідуальній формі, якщо працевлаштовані або перебувають за кордоном. Якщо раніше такий формат навчання оформляли напряму через ректорат, то нині необхідно звернутися до деканату та чекати висновків комісії. Хто може перейти на індивідуалку, розбирався Євген Пасайлюк.
Індивідуальна форма навчання для студентів ЧНУ залежить від освітньої програми, дисципліни, факультету та кафедри.
Кожен індивідуальний випадок погоджується студентом на випусковій кафедрі з тією метою, щоб ще раз Зафіксувати, у який саме спосіб буде здійснюватися здача відповідних практичних лабораторних контрольних робіт, яким чином відбуватиметься контроль засвоєних знань, і уже після цього розпорядженням декана чи директора інституту фіксується відповідний графік відпрацювань.
Щоб перевестись на індивідуальну форму навчання, потрібно спочатку звернутися до кафедри, на якій ви навчаєтесь. Тут вас ознайомлять із необхідним пакетом документів. Є ось заява і довідка, але я не впевнений точно, чи я правильно написав заяву, тому що тут був пункт про те, що у зв'язку із. Я написав із тим, що я працюю.
Так, але із працевлаштуванням.
Потрібно переписати, так?
Так.
Окрім того, що я є журналістом телеканалу C4, я також є студентом філологічного факультету Чернівецького національного університету, кафедри журналістики. І щоб мені поєднувати роботу та навчання, також потрібно податися на індивідуальну форму навчання. Для оформлення потрібно додаток до індивідуального плану з усіма дисциплінами на перший семестр та підписами викладачів, розклад відпрацювань навчальних занять на кожну з дисциплін. Обов'язково потрібна довідка про працевлаштування. Ось така у нас збірка пакету документів з всіма підписами, і після цього ми їх повинні занести в деканат, щоб офіційно оформили. Студенту ще необхідно аргументувати причини індивідуальної форми навчання.
Буває і таке, звичайно, що за станом здоров'я, чи там, можливо, догляд за хворими батьками, там, чи за дитиною догляд, і таке буває, тому це також враховується, але, звичайно, мусять бути обґрунтовуючі документи, які підтверджують таку необхідність.
До прикладу, на філологічному факультеті станом на 10 вересня 797 студентів, з них 33 на індивідуальній формі навчання. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Домашня сироварня, мобільний додаток та майстерня з виготовлення дитячих іграшок. Такі проєкти презентували учасниці тренінгу «Фабрика підприємництва» від чернівецького хабу «Вона». Жінкам, які планують відкрити власну справу, роз'яснили, як писати бізнес-план та шукати фінансування на реалізацію проєктів. Який стартап на тренінгу визнали найкращим, розкаже Альвіна Абрамчук.
Мобільний додаток для розвитку усного мовлення для перекладачів з англійської мови. Бізнес-ідея Ірини Мельник.
Там буде три основні категорії. Там будуть вправи для розвитку пам'яті і уваги, а також там будуть такі спеціальні розроблені методологами, методистами вправи для послідовного перекладу і для синхронного перекладу. Зараз дуже розвинений HI, і я подумала, що було б дуже класно, якби можна було створити от симуляцію цієї будки всередині додатку і розвивати ці навички.
Галина Якименко 2 роки шиє мобілі. Це м'які іграшки для дитячих ліжок. Нині у планах шиття й аксесуарів.
Переїхати в офіс, найняти працівника і почати шити ще бортики, ну, дитячу білизну, дитячу постіль, щоб продавати це все разом.
Я почула багато чого нового. Я зрозуміла плани, ну, побудови цих бізнес-планів, тому що я в майбутньому зараз хочу писати бізнес-план, і мені це було дуже актуально це послухати.
Протягом 5 днів учасниці тренінгу «Фабрика підприємництва» навчалися писати бізнес-плани, аналізувати ринок, шукати джерела фінансування.
Ніколи недостатньо інформації про фінанси, про собівартість, про розуміння рентабельності, про розуміння маркетингових стратегій, про розуміння, як залучити фінансові кошти. Тобто завжди питань існує досить багато, і вони як початківців турбують, так і вже підприємець з досвідом. Це інтенсив, це навіть складно назвати навчанням, але воно покликане принаймні допомогти дати якусь інформацію, базове уявлення та хоча б такі, знаєте, розуміння, де брати інформацію, куди рухатися.
Після тренінгу учасниці представили свої бізнес-проєкти. Фахівці хабу «Вона» оцінювали за певними критеріями.
Оцінюємо, щоб бізнес відповідав не тільки розвитку підприємництва, хоча це основна мета розвитку жіночого підприємництва, а також цілям сталого розвитку, якісь місії, щось більше. Наприклад, сьогодні переможниця відповідає цілям сталого розвитку, її мета – розвивати екологічну свідомість у B2B і B2C сегменті.
Найкращим визнали стартап з перероблення відходів майстерні з виготовлення іграшок Дар'ї Галичанської.
На фоні першого проєкту ми отримали досить багато відходів у вигляді паперу та у вигляді пластику. Тому для того, щоб його якось правильно утилізувати, ми вирішили зробити поліграфію з переробленого паперу. Тобто це буде папер, який утворився методом переробки. На ньому можна використовувати, робити поліграфію, це може бути візитки, це можуть бути флаєра, може бути екологічне упакування, звичайне, з опалого листя, наприклад, або звичайного паперу, яке підійде як мені для бізнесу, я буду його використовувати, давати своїм клієнтам, так і іншим бізнесам, які захочуть чимось здивувати своїх клієнтів новеньким.
Такі тренінги для жінок, які планують відкрити свою власну справу, хаб «Вона» організував у Мамаївській та Глибоцькій територіальних громадах. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Родина вимушених переселенців з Києва прихистила 19 безпритульних котів в орендованому будинку у Чернівцях. З початком повномасштабного вторгнення родина з 10 котами тричі переїжджала у різні міста у пошуках прихистку. У Чернівцях чотирилапих підбирали на вулиці та приносили волонтери. Нині у родині 19 котів, але на цьому зупинятися не збираються. Скільки коштує утримувати таку кількість домашніх улюбленців, господарі розповіли знімальній групі C4.
У будинку Яни та Олексія всюди іграшки та миски для годування котів. Першими прихистили двох котів з вулиці у 2019 році.
Настала зима, і ми знайшли двох котів. Вони просто лежали, ну, сиділи, лежали у нас під Під домом багатоквартирним їм хтось там накидав якогось сала, якихось ну, таку їжу, які котята не можуть з'їсти фактично. Ми пішли їх годувати, ну і чоловік каже, давай їх заберемо, тому що, ну, це такі котята, вони маленькі, вони всі зашугані, помальовані якимось фломастером, бо, очевидно, вони жили десь з дітьми, їх просто викинули.
Котів Яна та Олексій підбирали з вулиці або ж їм приносили знайомі.
Не всім можна допомогти, і доводиться інколи там якийсь вибір там нелегкий робити, там, і, ну, дивитися на їх там, ну як ти з ними живеш кожен день, а потім вони помирають, і це дуже боляче, звісно, переживати.
На початку повномасштабного вторгнення Яна та Олексій з котами переїхали з Києва до Львова. Вже півроку, як живуть у Чернівцях. Орендували двоповерховий будинок. Відкрили майстерню з виготовлення ювелірних прикрас.
Багато людей згодяться здати з тваринами. Це просто треба шукати. Треба шукати, треба дзвонити, треба не боятись подзвонити 20 разів за день 20 різним людям. І так, ну, витратити тиждень на те, щоб шукати своє житло. Кожен день дзвонити, дзвонити, і ти знайдеш, тому що ну, все одно є люди, які абсолютно не проти. От сюди ми заїжджали, ми сказали, що у нас дуже багато тварин, людям взагалі було абсолютно все одно, скільки в нас котів.
Утримання котів Яні та Олексію обходиться в місяць до 10 тисяч гривень.
Ну, витрата йде на туалет для них, на їжу і, ну, в принципі, ну, на медичний догляд і все це, мабуть, всі ці такі витрати. Коли у нас було 10 котів, то це було десь в районі там 50-60 тисяч гривень на рік. Зараз, ну, от у нас їх в два рази більше майже. І, ну, десь тисяч 100, може, ми витрачаємо на рік на це, коротше, десь так приблизно. Ну, частину нам компенсують, у нас є декілька друзів, які допомагають нам стабільно, якби. Ну, або якби, коли ми мають можливість, вони самі допомагають, інколи ми до них звертаємось.
Нині у Яни та Олексія 19 котів, але вони готові збільшити котячу родину до 25, а згодом облаштувати притулок для чотирилапих.
Що на цьому справа не закінчиться, бо рятувати котів – це просто наш з чоловіком поклик серця, ми будемо їх рятувати і будемо якось вивозити це, будемо знімати більші будинки, будемо заробляти на власне житло, щоб у нас було місце, щоб розмістити всіх цих тварин.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.